Цибуля містить флавоноїди, зокрема кверцетин, сірковмісні сполуки, природні цукри, вітамін С, вітаміни групи Б, калій і магній. Сіркові сполуки відповідають за різкість. При правильному нагріванні вони переходять у солодкі і м'які ароматичні ноти. Природні цукри концентруються при повільному приготуванні, створюють округлість смаку, балансують кислоту і сіль. Нарізка цибулі – це керування смаком. Дрібна нарізка швидко виділяє сік, дає солодкість, підходить для супів і соусів. Півкільця зберігають структуру, підходять для м'яса і тушкування. Великі шматки працюють повільно, формують фон у бульйонах. Чим дрібніша нарізка, тим активніша хімія, тим вищий ризик гіркоти при перегріві.